Багато людей е, бояться казати правду. І в цьому дуже е, багато причин е, того, що стає в сім'ї. А як без правди жити? Без цієї відвертості?
А правду завжди треба казати? Скажіть, як психолог.
Так, завжди. В мене є така фраза «правда лікує». Ми починаємо обманювати себе, а потім вже інших. І коли цієї брехні стається так забагато, потім дуже складно вийти з цього. Коли ви будете жити в правді, ви будете здорові і будете щасливі. Це провірено на собі.
Якщо людина має якусь хворобу страшну, так? І часто, якщо це, наприклад, навіть старша людина старшого віку, їй не кажуть правду, щоб десь її не пригнічити, не пригнічувати цією правдою. От як в такому випадку себе поводити?
Кожна ситуація особлива. І я своїй мамі, коли вона хворіла на тяжку хворобу багато років тому, теж не казала. Звичайно, бувають різні ситуації, де може не то, щоб обманювати, да, а не сказати, бо промовчати.